Так, друзі, оп, новиночка в нашому магазині — це електровелосипед ADAMANT на 20-х колесах, алюмінієва рама. Він вже навіть обладнаний 750 ваттним електродвигуном. Батарейка тут має 17 ампер годин, 48 вольт. Цікавий велосипед. Тут є вже навіть скільки? 8, навіть 9 режимів роботи. Крім цього, це дамка, доволі зручно перекинути ногу, гідравлічні гальма, які працюють також дуже відмінно, амортизаційна вилучка, яка також додає певного комфорту. Крім цього, до речі, вже друга людина запитує в магазині, а чи можна тут перевозити дитину, чи можна буде її тут посадити. Звичайно, можна. Тут є вже опори для ніг, тобто дитині буде доволі зручно тут також їхати. І навіть ми вже влаштовували тест-драйв, він спокійно під горку піднімає 170 кг, тобто дві людини на нього сідають і він спокійно їх тягне на горку. Тому ціна такого велосипеда на даний момент 40 тисяч 993 гривні. Ну, звичайно, він є на сайті, перейдіть туди, перегляньте всі детальні характеристики. Все.